Всім привіт! Зараз покажемо вам оприскувача вісімсот літрів, це вже, так сказати, в рестайлінгу. Нова бочка прийшла, нова модель, так вона трошки випукла, робиться. Чуть-чуть підняли горловинку. Він трошки зовні більш гарніший. Ще приходить нова партія в зеленому кольорі. Рукомийник тут так само є, він трошки більше, як на мене став. З краником такий є. Така сама ще бочка в такому варіанті на шістсот літрів є. Рама от на великій швеллері, груба, якісна. Ось так підгибається. Хоча є ще варіанти, що рама йде отак от квадратом вариться, то в залежності від моделі бочки йде, щоб вона краще сиділа знизу лижі. Wirax, це в нас оприскувач, стандартний насосик сто двадцять стоїть. Замість нього можна ставити тадлен, можна ще агропласт. Ну, якщо вже міняти тулвері, то вже лучше тадлен. Він крепший там на великому цьому дюралюмінієвому поршні, такому чугунному точніше, ніж такий він кращий. Але цей насос, в принципі, на, на дванадцять-чотирнадцять метрів з головою хватає, там нема запчастини є на нього. Так само такий розподільник стоїть, це тулвері, так само ще є агропласт та розподільники, в принципі, одне і те саме. Тут манометр ще накручується, просто не накрутили хлопці. Армована резина, морозостойка шланги. Так, кріплення йде. Ручка, пальці, ну на МТЗюк, понятно, грубші. Шланги якісні, Польща, це не епіцентр наш. Кімірчик, це їхня, звісно, проблемка. Ці колінці часто. А, в принципі, якщо акуратно, то нічого не стається. Ось такий гарненький оприскувач, фільтр такий стоїть у нас. Кого цікавить, в шапці профіля є номера телефонів, набирайте. Багато так само є іншої техніки, то допоможемо вам. Мене Денис звати, на зв'язку.